Центральному унiвермазi міста розпочався ремонт. Наразі роботи відбуваються всередині магазину. Власниця торгівельної точки планує створити привабливий вигляд магазину та сучасний дизайн всередині нього. Аби дізнатися більше, наша знімальна група відвідала універмаг. Власниця магазину журналістів зустріла насторожено, проте пізніше на інтерв'ю все ж погодилася.
Таврії не буде. Вибите скло у вікнах найбільшого універмагу міста – це початок ремонту. Як пояснила Галина Рябова, власниця магазину, найближчим часом планується встановити нові пластикові вікна. Всередині універмагу буде проведений ремонт та реставрація колон. Раніше йшлося, що в універмазі розпочне роботу торгівельна мережа «Таврія». Переговори власниці з представником дійсно тривали близько п'яти місяців.
Они нам поставили условия, мы должны были всех предпринимателей убрать и э, подготовить им помещение. Мы всех предпринимателей убрали и остались ни с чем. Договор мы так и не подписали. По непонятным причинам цену устанавливала Таврия. Не я решала тут какие-то э, заоблачные цены, и не я ставила. У нас был договор, но Таврия отказалась. Мы фактически не, сош... ну, э, не сходились на таких, м, вот, э, чтобы доступ был э, к площадке, где машины останавливаются. Ну, это же не моя земля, я не могла дать доступ.
Зазнає змін і поріг при вході до універмагу. За тривалий час в ньому просіли сходи та пошкодилась плитка. Та, як розповіла Галина Рябова, покращити вигляд універмагу їй перешкоджають в управлінні архітектури та містобудування.
Архитектура к нам относится недоброжелательно. Я не знаю, как к другим предпринимателям, а ко мне отвратительно. Мне ничего нельзя, мне э, ничего не можно, э, видите ли, там, бог знает, какие у них эти претензии ко мне. И не могу сказать, почему. Архитектура не дает мне э, нормально все делать, то это действительно так. Почему-то Аришака м, э, по любому поводу, как мы к нему приходим, он начинает э, какие-то там аргументы м, выставлять, не те, которые надо.
В управлінні архітектури на закиди власниці універмагу дали свої роз'яснення, наголосивши, що дозволу на капітальний ремонт магазину Галина Рябова не отримала.
Она просила разрешение на расширение. И расширение мы дать не можем. Э, Просила потом еще не у меня, а городского совета землеотвод. Тоже городской совет ей отказал, потому что она находится как встроенное пристроенное помещение в многоквартирном жилом доме. Соответственно, землеотвод оттуда вычленить невозможно. Это общая территория всего дома.
Как я ей могу препятствовать в ремонте крыльца, я не знаю, если она не обращалась с этим. С фасадом она тоже не обращалась, как я тоже могу препятствовать, тоже непонятно.
Після ремонту універмаг продовжить свою звичайну роботу. Підприємці, що працювали там раніше, знову заїдуть в приміщення. На місці минулого кафе «Фаворит» також тривають ремонтні роботи. Нові орендарі планують там створити магазин. Який термін розпочнуть роботу нові точки, поки невідомо.